Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную вашій увазі мариновані пікантні кабачки з приправою "Карi". Виходять ароматними, хрусткими та дуже смачними. Перш за все готуємо баночки та кришечки. Молоді кабачки нарізаємо будь-яким зручним для вас способом, але не дуже дрібнимо. Готуємо цибулю та перець горошком. Цибулю нарізаємо півкільцями, якщо велика, або кільцями, якщо не дуже велика. На дно кожної баночки кладемо перець, нарізану цибулю. Тепер щільненько накладаємо нарізані кабачки. Готуємо маринад. До 1 літра води додаємо цукор, сіль, оцет 9% та приправу "Карi". Перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та проварюємо пару хвилин. Заливаємо кабачки. Залишилося тільки простерилізувати. На дно каструлі кладемо рушничок, наливаємо гарячу воду та ставимо баночки. Вода повинна досягати до плечиків. Стерилізуємо з моменту закипання в каструлі води 10 хвилин. Закатуємо, перевіряємо, перевертаємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. Все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей!